Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Третя, ну хоча вони всі вийшли в один день, двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал має десять гривень. Виготовлена зі сплаву на основі цинку, масою дванадцять цілих чотири десятих грами, діаметр тридцять міліметрів, тираж один мільйон примірників. Монета присвячена багатоцільовому повноприводному автомобілю, призначеному для транспортування особового складу, різних вантажів військових частин, підрозділів спеціального призначення і миротворчих сил Організації Об'єднаних Націй. Автомобіль КрАЗ шістдесят три двадцять два «Солдат». Базовий автомобіль Збройних сил України може використовуватися як баластичний тягач для транспортування літаків на аеродромах, артилерійських систем тощо. Він має виняткові характеристики із прохідності, маневреності та швидкості в надскладних природно-кліматичних і дорожніх умовах. Тож перейдемо до розгляду аверсу монети. Так, беремо ракурс. Ось так, наче, наче чітко видно, да? Е, значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України праворуч на дзеркальному тлі, під яким напис «Україна» на матовому тлі стилізоване креслення автомобіля в двох ракурсах. Е, зазначено номінал десять гривень унизу. Рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятий ліворуч на дзеркальному тлі. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Гурт рифлений. Так, переходимо до реверсу. Ось так. Значить, на реверсі монети зображено автомобіль КрАЗ шістдесят три двадцять два «Солдат», який рухається вгору, залишаючи сліди шин. Угорі напис КрАЗ шістдесят три двадцять два «Солдат». Ось така монета з серії Збройні сили України дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було випущено три монети з серії Збройні сили України, які були присвячені автомобілю КрАЗ шістдесят три двадцять два «Солдат», військовим медикам та учасникам бойових дій на території інших держав. Ось так, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.